Привіт-привіт усім, на зв'язку Irena, і це канал FINANCE та Інвестиції. Сьогодні буду розповідати про те, чому потрібно уникати десять типів людей з різними темпераментами і що в це входить. Розберемо прямо зараз, а ви поки підписуйтеся, клікайте на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео.
Значить, які це десять типів людей з десятьма типами поведінки, яких я стараюся взагалі уникати. Я їх виписала, так, ці типи поведінки, які взагалі стосуються і темпераменту, і які міняються за життя дуже рідко. Тобто людина може якось завуаліровано, так, маску надіти, щоб не було зрозуміло, яка вона насправді, але дії виявляють цю людину. Так от саме про це ми зараз поговоримо. Перший тип – це нитики, так, тобто можна і сказати ті, що постійно ноють, це їм не так, це їм не так, ой, нічого не вийде, вбивають будь-що ви скажете їм, так, там, чи порадитеся, там, чи просто розкажете, що ви захотіли там щось, не знаю, якийсь проект, там, чи курс онлайн створити, чи будь-що, бізнесом якимось зайнятися. Вони дають таку відповідь вам, що вб'ють вашу віру, скажуть, що у вас нічого не вийде, де ти, а де там хтось, тебе немає капіталу достатньо. Тобто отакі, да, вони постійно щось ниють, кажу так, що не шукають виходу із ситуації. Тобто потрібно яких шукати? Потрібно шукати тих людей і спілкуватися з тими людьми, які постійно мають якісь ідеї, як вийти з тої чи іншої ситуації. Вони шукають вихід, вони не говорять, що все, лапки склав догори і я нічого не буду робити, бо нічого і так не вийде, так, навіть пробувати не буду. Другий тип людей, яких я також стараюся уникати. Дехто мені каже, ну як ж віруюча, потрібно якось з усіма спілкуватися, не уникати там, так. Але тим не менш, ці люди несуть в ваше життя негатив, злость, і у вас нічого не виходить, ви з поганою ходите енергією, так, тому що повисмоктували з вас все хороше, весь позитив, і ви просто самі на себе не схожі стаєте, так, це дуже є погано. Ось, тому другий тип – це злі люди. Злі люди, в яких є погана енергія. Тобто ви от поспілкувалися з ними, так, і ви відчуваєте, що вам якось некомфортно, що ви, ваше тіло, всі ваші вібри, так, вашого організму показують, що обережно. Третій тип – це, звісно, заздрісники і ненависть, так, тобто заздрісні люди і ненависні, які, скажімо так, вони бачать когось успіх, і вони не можуть з цим змиритися, вони постійно мають щось, якихось п'ять копійок вставити, що він добув свої гроші, свій там бізнес побудував нечесним шляхом, він обов'язково має бути якимось там бандитом і так далі, там, да, ну, там, чи вона і тому подібне. Тобто це такий тип людей, які є заздрісні, вони нічого міняти в своєму житті не хочуть, але і вони тобі не дадуть спокійно жити, так? І відповідно звідси породжується так ненависть. Четвертий тип людей – це боягузи. Чого боягузи, так? Начебто скажете ви, ну нічого страшного немає в тому, що ну боягуз то й боягуз, ну що тут такого, так? Але насправді боягузи, вони мають також деякий вплив на вас, що ви також а, починаєте там чогось там боятися і так далі, тому що вони заражають вас своєю енергетикою. Ви також починаєте боятися, ви боїтеся крок ступити, ви боїтеся щось, не знаю, якщо не, не влаштовує вас якесь там місце проживання, ви боїтеся поміняти його, а раптом там не вийде, а раптом те, а раптом все, і у вас куча, куча від, відмовок, щоб не рухатися, так, нічого не робити, не складати план, не пробувати, так, ось, а, і тим паче боягузи, вони що? Вони мають здатність втікати, тобто вони не несуть відповідальності ні за що, ось, і просто втікають. Так, п'ятий тип людей – це горді і сварливі люди. Так, чому гордих і сварливих людей я також стараюся оминати? Тому що ці люди ставлять себе, скажімо так, вони дуже горді, павичі, так, вони все знають, їм що не скажи, він, вона все знає, там, чи він все знає. Вони ставлять а, себе на перше місце в цьому світі, так, от ніхто не знає так, як я знаю. Все, ось навіть рукою можуть махнути, так, тобто, ну, от такий тип людей. Навпаки, мільярдери, мільйонери, вони платять за інформацію величезні гроші, там, чи юристу, чи щоб дізнатися ту чи іншу інформацію, щоб вберегти свої заощадження, так, в кінці кінців. Тому вони уважно слухають, а раптом вони дізнаються щось таке, що вони ще не знали. Тобто, ось як поступає мудра людина. Немудра людина поступає ось так, що вона все знає, вона горда, вона сварлива, і, ну, таких людей я оминаю. Шостий тип людей, так, тип типи поведінки – це негативщики, тобто негативні люди. Ну, все тут, в принципі, зрозуміло, розповідати, там, пояснювати більше не буду. Просто негативні люди, так, і все не так, то не так, кожен день щось не так. Замість того, щоб бачити щось хороше, я розумію, що важко в цьому світі бачити щось хороше, але тим не менше, так, не можете, просто побудуйте систему навколо себе і крутіться в цій системі навколо себе, і все, так, і вам буде добре. А не обов'язково спілкуватися з тими, ну, з ким ви не хочете. Ось таким чином. А з ким спілкуватися? З позитивними людьми. Тобто з позитивними людьми, з позитивною енергією, енергетикою будуть, будуть ці люди вас заряджати, і ви один одного будете заряджати. Так, це не, це не просто мрійники, так, мова не про мрійників іде, хоча тут також є такий цікавий момент, що успіх, так, він складається не тільки з ваших дій, не тільки з дисципліни, так, що немало й важливо, але і з, також з візуалізації і афірмації. Якщо ви це собі не представите, не уявите в голові, як воно має бути, то в реальності воно і не, взагалі не відбудеться, так? Тому що вселенні закони, вселенські закони діють так, що вселена не відрізняє, де фантазія, а де реальність. Ось в чому суть, так? І, на превеликий жаль, більшість людей цього не хочуть розуміти або просто не розуміють, не знають, так? Нас не вчили цьому, особливо в країнах С Н Г. І справа в тому, що вселена не відрізняє, де реальність, а де фантазія. Коли ти фантазуєш, не просто фантазуєш, а плюс-мінус, що ти можеш зробити, в принципі, не просто там раз і на мене там один більйон свалився, так, яка на яхті.
Ні, мова не про це. Мова про те, що більш-менш реальні події, які можуть розгортатися на протязі там двох-трьох років. Ось, що ви для цього маєте, в принципі, можете зробити. План дій конкретний. І ви, коли навізуалізували собі, значить, я оце зроблю так, а це так, а це так. Ага, мені, значить, треба, можливо, одного-двох асистентів наняти. Ага, ось так, а так. Тобто і все, і у вас картинка, в принципі, складається в голові, і таким чином ви вже, в принципі, можете записувати вже на, на папері, так, план дій, ось, а, що за чим ви будете робити і тому подібне. І все. І все, і ціль майже добита. Ось так воно працює. Спілкуйтеся лише з позитивними, а не з негативними людьми. Сьомий тип людей – це рівнодушні. Тобто люди, яким все равно, все рівно. Ви там щось розказуєте, ви там, там щось пінитеся, а може так, а може сяк, як ти думаєш, а в тебе як справа, а в тебе як справа. Їм взагалі по холодку, як я кажу, їм все рівно. Їх цікавить тільки те, що вони чим займаються, і все. Тобто також я таких оминаю, тому що вони не відповідальні, не, на них не можна покластися, так, і ти ніколи не будеш знати, що в них на умі. Восьмий пункт, так, восьмий тип людей – це хитрі. Хитрі і слизькі люди. Що таке слизькі люди і хитрі, я думаю, ви знаєте, так. Хитрі – це завжди хоче якось когось а, поїміть. Ось, тому вони, відповідно, ненависні також. В їхніх характерах є і заздрість, і ненависть, так, вони хочуть якось, щоб мені було хорошо, а тобі не обов'язково. Ось, ось вони думають лише для себе. Тобто, наприклад, якщо це стосується їх, то вони будуть на першому завжди місці, аніж ви. Тобто немає такої, щоб там баланс, і тобі трошки, і мені трошки, і всі виграші. Такого немає. Вони хитрі, вони лише на себе будуть перетягувати одіяло. Так? Вони також будуть знецінювати ваші досягнення. Тобто вони не будуть бачити у вас, ну, я, я не скажу, що там брати приклад з вас, але просто навіть а, дружні відносини, так, все одно там десь щось збоку вилізе, тому що людина хитра і слизька, вона в будь-якій людині, ви щось говорите, а вона бачить, як би тебе можна було б використати. А ти про щось там говориш, так? Ось, ну, а в людини завжди такі думки. І ти це відчуваєш, воно якось зчитується, так, на ці вібрації, воно зчитується, що щось з людини не так, тобі некомфортно. Ось, так, прислухайтеся до своїх тілесних сигналів, бо це є дуже-дуже важливо. Дев'ятий пункт – це тип поведінки людини, це циніки і критикани. Це також такі <laughs> ага, цікавий пункт, так, я також їх стараюся уникати або ігнорити, якщо це, до прикладу, ви не можете уникати, до прикладу, якщо це там сестра, брат, сват, мама, батько, а тітка, ну ви не можете. Просто спілкуйтеся менше, значить. Просто уникайте спілкування, так, щоби а, поспілкуватися лише один раз в пару місяців, там, а, дуже класно, там взагалі один раз на рік, було б чудово, так, тому що вони будуть у вас збивати все хороше, все, що ви будете розказувати, розповідати, все знецінять, це не так, то не так, але це не стосується їх, тобто вони хороші. Ось, десятим пунктом є останнім пунктом тип поведінки людини, це зрадники і підлі люди. Тобто, я думаю, сама назва вже сама за себе говорить, що зрадники – це той, хто зрадив, так, підлі люди – той, хто підставив і зробив вигляд, типу, все хорошо, а що таке, тобі щось не подобається, а ти сама, ти сама винна, ось це ти така, це не я такий. Тобто ось таким чином. І ви такий конфюз, так, і не знаєте, що це взагалі з людиною. Ну, тобто людина перекладає відповідальність з себе на вас, так, ось таким чином. Тобто вони зрадники, вони завжди будуть зрадниками і підлими людьми. В більшості випадку типи поведінки людини зв'язані зазвичай з темпераментом людини. Рідко коли міняється. Тобто, коли людина пішла в церкву, почала служити Богу, так, чуть-чуть може щось там якось помінятися, і то, якщо людина усвідомлює, що їй треба помінятися, що в неї є така проблема, прийме цю проблему, так, і почне шукати рішення, зв'яжеться з психологом, ось. Але якщо це світська людина, то дуже прям дуже рідко, коли люди міняються. Вони можуть приховувати, але вони практично не міняються. У мене на сьогодні все. Надіюсь, я була сьогодні інформативною і корисною для тебе. Підписуйся, клікай на дзвіночок і також не забувай ставити коментарі, що ти про це думаєш, і до наступного випуску.